Не заводьте дітей, поки не заробите грошей. Сказала я, і на мене одразу накинулись. Ну, звичайно, ті, хто рано народжує, вони всі так говорять. Але, друзі, я сина народила не рано, 28 років, це якби вже окей. Але ось аргумент, з яким ніхто не зможе сперечатись. Для того, щоб дійсно отримати задоволення від материнства, щоб це не був квест на виживання, щоб не думати щомісяця, як ти будеш дитині найкраще життя створювати, якісну їжу забезпечувати, няню оплачувати, всі розвиваючі кружки, розбиратись у всіх етапах росту дитини, вчасно на них реагувати та ще й ввечері додому в ресурсі приходити. І ні, Бог не дасть просто так на дитинку, якщо навіть рідний батько на нього не дає. І виходить, що ти живеш у безкінечній тривозі. Однією рукою качати немовля, а правою зводити фінзвіти компанії виходить лише у дружину олігарха. А звичайна жінка без підтримки, вона буде розриватись між роллю матері і спробами реалізовувати свій потенціал. Тому висновок дуже простий. Спочатку будувати безпечну платформу, а потім народжувати дітей. І нічого не станеться. Я у свої 35 починаю розуміти, чому європейки в цьому віці ще навіть про шлюб не думають.